Вадим, дякую, що запросив. Всім доброго дня. Я не з криптосвіту, трохи розбираюсь зараз з цим всім. А взагалі я з традиційних фінансів. І на картинці я той чоловік з листочком. До мене приходять люди, часто з грошима, і задають питання, куди інвестувати. І вони очікують відповідь, дивись, сорок відсотків там американські акції, сорок відсотків апарт-отелів в Карпатах, десять біткоін, десять в ефір. Замість цього я їм задаю там сам десять питань, і потім ми починаємо розбиратися, як же їм інвестувати. Це те, чим я займаюсь. А чи ви вже чули цю новину про Монобанк? Підніміть руку, хто чув, що Монобанк випустив стейблкоін. Хух, добре, що нема. Це фейк. <laughs> Я придумав цю новину. А, але уявіть, якби це сталося. Що б це нам сказало про стейблкоїни і про ставлення ен бе у, як ви думаєте? <laughs> Обшуки. А, дивіться, якщо ви не в курсі, Олег Гороховський, по-моєму, це до війни було, він писав, що вони зробили криптокартку, але не запустили її а, через проблеми з регулятором, з ен бе у. А, тому я думаю, це зараз не станеться, але давайте подивимося на Америку. Хто чув цю новину? Супер, це не фейк. А вони це запустили, точніше оголосили, що запустили. А вони над цим давно працюють. А в лютому цього року вони зупинили розробку, щоб поговорити з американським регулятором, і врешті-решт запустили. А я вам скажу, що в PayPal більше юзерів, ніж Монобанка. Якщо бути точним, то чотириста тридцять один мільйон юзерів глобали. А вони зараз запускаються в Штатах, і це хороша новина для всього криптосвіту. Ми не знаємо, яка там буде капіталізація, але якщо чотириста тридцять один мільйон юзерів, якщо на це регулятор американський дивиться, що це можна робити, це, я вважаю, великий прорив, і це гарна для, для всіх нас новина. В тому числі для тих, в кого є PayPal, як, наприклад, я. Щодо <clears throat> PayPal і S E C.
А також в Америці знову подають запити, щоб зробити фонд, який буде напряму інвестувати в біткоін. А ось я вам виділив таке магічне слово BlackRock. А BlackRock – це компанія номер один в світі по управлінню активами. Ну, щоб ви розуміли, весь вид, вся капіталізація світу криптовалют там плюс-мінус трильйон доларів. Блок BlackRock більше десяти трильйонів в управлінні. Це номер один компанія в світі, яка управляє активами. І вони подали заявку. S E C, це Securities Exchange Commission, регулятор американський, він rejected ці заявки там від багатьох компаній вже шість років. Тобто на сьогодні в Америці немає можливості купити фонд, який от напряму володіє біткоїнами. Але якщо вже BlackRock подав заявку, ну, значить, шанси є. І е, друга новина, ви, думаю, про це чули. Там багато судів, S E C постійно судиться з різними криптокомпаніями. І ось недавно одна з криптокомпаній, яка називається Ripple, а, яка досить інноваційна, яка в топ десять їх токен в, по капіталізації криптовалют, виграла суд. Якщо не погружатись в деталі, то Ripple зумів довести, що якщо хтось з вас купує їх токен, то це не є продажа акцій, відповідно, S E C це не має регулювати. Ну і це відкриває там зелене світло, там зразу всі акції виросли <laughs> криптокомпаній, і ну, сам токен теж дуже сильно виріс. Тобто, як ви бачите, не скажеш, що S E C – це дуже така, такий регулятор, який там прямо дав зелене світло крипті, але якісь позитивні моменти відбуваються в класичному фінансовому світі. І давайте не дивитись на це як два різні світи, такі, знаєте, там, не знаю, Динамо і Шахтар, які воюють, і хтось має один виграти. Та? А це два світи, які зараз переплітаються. Ось я з світу традиційних фінансів розповідаю вам, як блокчейн заходить в цей світ. І давайте трошки поміркуємо, як можна інвестувати. Ну, ясно, що ви не купите реальні монети на фондовому ринку. Хтось з вас, може, скаже, та, там інтернет, в Interactive Brokers можна купити. Е, можна. Дійсно, Interactive Brokers пропонує прямо крипту, е, але це не на класичних фондових біржах. Ну, тобто, якщо ви хочете купити біткоін там на New York Stock Exchange чи на NASDAQ, то такого зараз немає. Вам треба йти на криптобіржу. А як ви можете інвестувати? В... Точніше, давайте так, як зараз інвестують, та? Тому що я вам вже хочу показати, що вже на класичному фондовому ринку є великі інвестиції в блокчейн, в інфраструктуру криптосвіту. Можна робити там різні складні варіанти, ф'ючерси, акції і так далі. Ми з вами поговоримо про більш прості.
А, перше, це про біткоін і ефір E T F, такі фонди, які володіють цим. І е, блокчейн E T F, я вам далі покажу, що це таке. А, дивіться, в Штатах насправді є е, біткоін E T F, називається BITO, їх ще є кілька. В одному цьому E T F є мільярд доларів зараз вкладений. А для вас, швидше за все, сенсу його купувати немає. Як ви думаєте, чому основна причина? Чому вам нема сенсу купувати цей E T F, а простіше купити напряму біткоін? Ну, причин кілька. По-перше, тому що ви можете свій біткоін зберігати децентралізовано, в цьому була ідея. Але я думаю, що якщо суто фінансово подивитись, ну, для вас немає сенсу платити, бачите, комісія нуль дев'яносто п'ять. Та, ви ж коли володієте біткоїном, з вас комісії не беруть. А якщо ви володієте цим фондом, з вас візьмуть комісію. Тому сенсу для вас, для звичайних інвесторів в цьому фонді немає. Для чого він тоді взагалі існує? Тому що в Америці є таке поняття інституційний інвестор. Та? Це можуть бути там великі фонди, університети, пенсійні фонди. І от їм така штука потрібна. Для них, навіть якщо вони вкладуть там один відсоток своїх активів в біткоін, це там може бути двадцять, п'ятдесят, сто мільйонів доларів. Тому їм це потрібно, але це не ідеальна конструкція, тому що він зроблений через ф'ючерси. Ну, я не буду сильно заглиблюватись, він не ідеальний, <laughs> скажімо так. Канада. Канада більш лояльна до регуляції, і Канада дозволила мати на біржі фонди, які напряму володіють біткоїном або ефіром. Там більше того вже придумали там purpose is a yield, ну, тобто там ще типу з дивідендами. Ну, але суть така, що ви можете в Канаді купити, ви навіть можете не обов'язково бути в Канаді, ви на Interactive Brokers можете купити ці фонди, будь ласка. Вони торгуються, тут десь близько мільярда, вже трохи більше вкладено. Тобто багато людей, не тільки канадців, інвестують в ці фонди. І а, я питав, навіть був на криптоконференції, питав, а як, а як я можу як пасивний інвестор, да, от там є ес енд пі п'ятсот, там, п'ятсот найбільших компаній, я їх можу купити одним махом. Чи може у світі криптовалют таке купити? Мені відповідали, ні, ну такого ще немає, бо там іде в якийсь там той фонд, зареєстрований десь там на Сейшельських островах. А в традиційному світі вже таке зробили, тобто є, це називається trust, і ви можете їх купити. Ну, я чесно скажу, не знаю, чи ви зможете, бо це продукт для професійних інвесторів. Але, скажімо так, є можливість проінвестувати, це там компанія Grayscale. Знову таки цифра десять мільярдів. десять мільярдів вже вкладено в такі фонди. І це досить непогано, як для такого професійного нішевого продукту.
А для чого вам взагалі може знадобитися фондовий ринок? Або давайте так, для чого взагалі це все придумують? Тому що ви ж можете купити там через трасті чи через криптобіржу і зберігати це на холодних гаманцях. Річ в тому, що багато інвесторів або боїться, не хоче з чим розбиратися, або є інституційні інвестори, як я вам сказав, да, ті самі там університети і так далі. Ну, їм просто юридично буде складно мати собі там холодний гаманець. І е, інвестування насправді на фондовому ринку, воно певні моменти прибирає. Ну, наприклад, момент такий там з еф ті ікс, да, називається ризик контрагента. От, тобто еф ті ікс зник, все, вісім мільярдів зникло. В Америці біржі, вони набагато більш зарегульовані, ну і там складно уявити, щоб зник там, не знаю, зникла Нью-Йоркська фондова біржа. <laughs> Я, наприклад, такого не можу уявити, чесно вам скажу. А, тому е, скам, шахрайство, е, де це все зберігати? Да? В децентралізованому світі це задачка, в класичному світі, ну, ви просто купили, воно зберігається там регульованого контрагента, вони називаються там кастодіани, і ця проблема досить просто вирішується. Ну, пересічний інвестор її навіть не помічає, він просто купив, і воно там є, і він впевнений, що американський регулятор захищає інтерес. Тому в світі класичному я вже вам навів кілька прикладів. І давайте ще один, який вам може бути цікавий, називається блокчейн і ті еф. Тобто ви таким чином можете інвестувати в інфраструктуру, купувати компанії. Це буде вже аналог володіння, от якщо ви пам'ятаєте, там були ай сі о, да? Тобто аналог володіння певним бізнесом, коли ви не купуєте монету, а купуєте токен, який репрезентує вашу участь в цьому бізнесі. І багатьом, насправді, інвесторам це цікавіше, ніж купувати там окрему монету. Що ми з вами маємо? Маємо багато достатньо і ті еф-ів. По міркам класичним вони маленькі. Тут є лише один великий і ті еф, називається блок Amplified Transformational Data Sharing. Я вчора зайшов, перевірив, там трохи більше, ніж півмільярда вкладено. Ну, от можна зайти, купити такий, такий фонд. Я вам далі покажу, які компанії входять. Всі інші фонди маленькі. Тобто для класичного фондового ринку, якщо там в фонді двадцять-п'ятдесят мільйонів доларів, ну це дуже мало. Але вони е, з'являються, вони виростають. А в них постійно росте оця сума, бачите, Assets Under Management, ей ю ем. І це показує, що інтерес є, і знову таки, що ми все-таки десь на ранніх стадіях того, як в класичному фінансовому світі вкладають в блокчейн-інфраструктуру. Якщо ми все з вами додамо і візьмемо більш свіжі цифри на вчора, ну, я думаю, там більше мільярда вже теж не збирається.
І, власне, про фонди. Найбільший блок. Ви бачите, і там, і там компанія MicroStrategy займає перше місце, але ви маєте розуміти, що в кожному з цих фондів сидить менеджер, який ці компанії вибирає. І от просто вкласти по слову блокчейн може <laughs> не вийти. Да? Треба <laughs> зрозуміти, що там всередині, по якому принципу він вибирає. Тому що менеджер фонду Блок, бачите, він е, вважає, що Coinbase – це єдина публічна біржа на сьогодні в Америці, криптобіржа. Е, Coinbase в них там в кінці списку. А менеджер фонду B L C N вважає, що Coinbase на другому місці. Та, і е, тому, коли ви дивитесь на таку річ, ви хочете інвестувати там багато компаній, а, які в світі блокчейну, то вам доведеться дивитись не просто на назву, не просто скільки там активів, там півмільярда чи сто мільйонів, а й дивитись на компанії, які туди входять. І це, звісно, трохи складніше. Е, ну, але <clears throat> якщо ви цією темою щиро цікавитесь, то це доведеться робити. Ну, і є активні, пасивні моделі, знову таки активні, вони там можуть щось купувати, продавати, пасивні, вони вам просто дають певну структуру і кажуть, ось ми робимо так і будемо робити так там всі наступні роки. І повертаючись до BlackRock, BlackRock, нагадую, найбільший в світі управитель активами, більше десяти трильйонів під управлінням. Вони запустили теж iShares Blockchain and Tech E T F, дуже маленький. Всього лиш десять мільйонів, ну це ні про що. Але якщо вони вже пішли в цю нішу, очевидно, що вони будуть це розвивати, будуть нарощувати. І я думаю, ми не за горами, коли ми з вами побачимо мільярдний фонд, тому що коли в це йдуть такі компанії, як BlackRock, як Vanguard, да, то це, як правило, не про десять мільйонів. От там є зараз BlackRock хоче запустити фонд для відбудови в Україні, там зразу цифра п'ятсот мільйонів. Тому, тому я думаю, що це тільки початок. Ми з вами побачимо більше. Мої підсумки, не інвестиційні поради. Інвестувати в блокчейн на фондовому ринку достатньо просто. Так само, як купити просто акцію там Apple чи Google. Вже є багато фондів, тобто ви можете викупувати окремі компанії, ви там вірите, не знаю, Coinbase чи в щось, може там Trusty вийде на ай пі о, ви купите Trusty акції, поки що, наскільки знаю, ні. <laughs> Але а, ви можете купувати фонди, ви можете купувати трасти, робити там індексні собі корзини, де за вас там будуть ребалансувати, виріс Ripple, значить там буде більше Ripple і так далі. Це все працює. А це все десь там мільярд, десь там десять мільярдів, це порівняно ще невеликі об'єми, але вони постійно ростуть і, очевидно, будуть рости більше. І от з цією новиною, з якою ми з вами починали, те, що PayPal вийшов на цей ринок, А, ви знаєте, зараз капіталізація там Тезера десь, мабуть, вісімдесят мільярдів, там U S D C двадцять мільярдів. Тобто те, що PayPal ви-, е, вийшов, і те, що це підтверджений регулятором стейблкоін, це теж уже мова йде про, ну, десятки, можливо, сотні мільярдів, які там будуть. Тому ми з вами на порозі великих, хороших новин для криптоактивів в класичному світі. Буду радий відповісти на питання, якщо в мене є час.
Дякую, оплески. І питання. Чи є питання? Те, що сказав, до речі, Любомир, свідчить про те, що оцей бичий ринок не за горами. Скоро ось ці мільярди почнуть в крипту заходити, і зрозуміло, що вони будуть заходити в різні криптоактиви. Ну це так, уже схоже на інвестиційний <laughs> пораду, але ми їх тут не даємо.
Так, так, ми не будемо тут говорити купуйте, бо завтра виростуть.
Ми їх традиційно не даємо. Вон там є питання, все. Даю, і там є питання. Ну добре, вже йду сюди. Так, давайте. Як вас звати, скажіть?
Вітаю, мене звати Костянтин Кузьменко, агенція «Мольфар». Хотів би запитати просто про тенденції, про те, що ви думаєте. Криптосфера, вона ж така підтверджена скаму, всякому шахрайству і так далі. Наскільки взагалі буде розвиватися тенденція перевірки компаній, які виходять на ринки України, ну і взагалі в блокчейн-сфері? Перевірки саме стафу, щоб не було участі у якихось скам-проєктах і так далі.
А, дякую. Якщо я зрозумів правильне питання, то ви питаєте про перевірку. Дивіться, в класичному фінансовому світі є ліцензії. І якщо якась криптокомпанія хоче запустити продукт, який буде користуватись там чотириста мільйонів, ну чи Монобанк захоче запустити, то їм на це потрібна згода регулятора, а це значить, що вони змушені будуть про-, зробити комплаєнс і пройти певні перевірки. Тому такого там скаму, який був при ай сі о в дві тисячі вісімнадцятому, ну я не можу уявити там на Нью-Йоркській біржі чи на Лондонській біржі. Це просто неможливо, тому що є багато тих, хто перевіряє. Це і плюс, і мінус, ну але в даному випадку плюс.
Доброго дня, Любомире. Дякую за доклад. Е, Хотів е, задати запитання щодо слайду, і ви розповідали про E T F, е, пов'язаний з блокчейном, власне, з B T C. Власне, недоліки зрозумілі для пересічного інвестора, а в чому можуть бути переваги та чи є це потенційною тенденцією також на ринку, що крипта заходить на E T F та на stock market? Дякую.
Переваги для вас, як пересічний інвестор.
Так, саме так.
Вам чесно відповідь дати? А, вибач. А, чесна відповідь – ніяких. Ну, для вас цей продукт, я не бачу в ньому сенсу, він побудований на ф'ючерсах, та є, там є комісія і так далі. А, для вас, як на мене, вигідніше володіти напряму бітком. А, чому він зроблений? Тому що в Америці є великі фонди, вони не можуть напряму купити біток, але хочуть. А, він їм підійде. Але ось дивіться, те, що я вам говорив на цьому слайді, а, Де він там? Ну, ладно, не знайшов. А, тобто зараз є заявки, які S E C, якщо е, approve, е, прийме, то, то тоді буде така можливість. Там все одно буде комісія, ну, але для когось це буде безпечніше, можливо, чи простіше. І друге ваше питання було щодо тенденції. Безумовно, дивіться, а, якщо BlackRock, якщо там в S E C постійно подаються заявки, якщо запускаються нові фонди, що це значить? Це значить, що інституційні інвестори, а ми говоримо там про десятки трильйонів, не, не мільярдів, трильйонів, хочуть частинку свого капіталу вкласти в криптосвіт. Ну і це значні суми.
Дякую.
Ще одне питаннячко, коротко, якщо можна, і питання, і відповідь, он там є. Так, біткоін не резиновий, якщо що, to the moon.
Доброго дня. Е, Дякую вам, е, безперечно, за доповідь спочатку. У мене таке питання. Е, Коли появляться, ну, E T F на біток, в принципі, швидше всього на ефіріум, чи буде це означати для криптосвіту, що за них будуть боротися? Що я маю на увазі? Тобто, ну, ми знаємо Silicon Valley Bank, ми знаємо First Republic Bank, які просто, типа, ну, скотилися в ноль, але нічого не сталося. В фінансовому світі, ну, наче нічого не помінялось. З курсом долара не помінялось нічого, хоча, ну, досить, досить великі банки. А коли таке стається в криптосвіті, ну, настає повна жопа. Коли приймуть ці E T F, чи буде це означати, що за криптосвіт е, хтось почне так само боротися? Ну, щоб його просто не убивали всякі S E C і тому подібні.
Ну, тут, знаєте, я спробую коротко відповісти, бо я можу десять хвилин говорити про це питання, але в нас є наступний спікер. Е, Очікувати, що S E C почне рятувати криптокомпанії, так як він це робить з банками, не варто. Щоб ви розуміли, Silicon Valley Bank – це був топ двадцять банк в С Ш А, він збанкрутував, люди побігли в інші маленькі середні банки, S E C дав їм гроші, там, я не пам'ятаю, яка сума, ну багато, десятки мільярдів. І він їх врятував. І все, паніка уляглася. От я, чесно, не думаю, що нам варто очікувати такого в криптосвіті, навіть якщо там будуть E T F, фонди і так далі. Ем, Це навіть ми говоримо не про S E C, перепрошую, а по Federal Reserve System, типу Ен Бе У у них.
Дякую, все.
Дякую.